В Україні щороку народжується близько півмільйона дітей, говорять дані Міністерства охорони здоров'я за 2012 рік. З них 12 тисяч недоношені. У 2000 таких малюків вага не перевищує 1,5 кілограма. Саме ця категорія найбільш вразлива і потребує особливої уваги, зазначають лікарі-неонатологи. Якість і безпеку медичної допомоги новонародженим обговорюють на дводенній міжнародній конференції медики України, Швейцарії та Грузії.
Це практично перша конференція, яка розглядає питання безпеки медичної допомоги новонародженим, якості медичної допомоги. І взагалі основне питання, яке буде розглядатися і яке в Україні сьогодні є дійсно провідним, це створення мережі перинатальних центрів.
Близько 500 осіб долучилися до конференції. Серед них не лише лікарі-неонатологи та акушери, а й хірурги, офтальмологи, представники Міністерства охорони здоров'я, місцевої влади та облдержадміністрації.
Для нас це навчання, це обмін досвідом. Ви бачите, сьогодні і представлена сучасна медична техніка, сучасні медичні технології, які є, яка активність і велика дискусія. Це є можливість нашим фахівцям поспілкуватися із фахівцями, які мають міжнародний досвід.
Завдяки реалізації національного проєкту «Нове життя» та плідній роботі зі збереження здоров'я новонароджених вже вдалося суттєво знизити показники малюкової смертності. Якщо 3 роки тому в Україні із тисячі новонароджених помирали 11, то тепер цей показник 7,7.
Эта конференция, она посвящена охране плода, ребенка и мамы. На сегодняшний день наша задача снизить материнскую заболеваемость и смертность. Поэтому на конференции будут подняты те вопросы, которые мы стараемся сейчас привести к европейскому уровню.
Обговорювали проблемні питання та перспективи розвитку неонатології в Україні, ділилися своїм досвідом іноземні колеги.
Я лично привез доклад, который, наверное, заинтересует украинских неонатологов, о влиянии медицинских препаратов на плод во время беременности и на его отдаленные последствия.
Мой доклад касается вопроса влияния, очень актуального, я бы сказал, одного из самых актуальных вопросов в настоящее время, влияние вирусных инфекций на состояние матери и ребенка. Знаем, что они сейчас чрезвычайно распространены, и их влияние и отдаленные последствия пока мало изучены.
Допомога малюкам, майбутнім мамам – шляхетна справа. І розпочали конференцію словами. Кажуть, що щастя неможливо зважити чи виміряти, проте акушерам це вдається.